Капремонт скверу біля сумського Макдональдсу. Роботи на цьому місці розпочалися на початку червня. Що зміниться після будівництва та коли, дізнавалася Тетяна Юхта.
Це сквер по вулиці Набережної річки Стрілки. Роботи з його реконструкції почалися понад 2 тижні тому. Загальна вартість робіт – понад 1 мільйон 200 тисяч гривень. Договір уклали з підприємством «Респект Строй». За даними Єдиного державного реєстру юридичних осіб, зареєстрована фірма у 2007 році. З 2013-го директором є Максим Ляхов. За даними Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, у 2012 році чоловіка звільнили з посади начальника відділу житлового господарства та благоустрою Зарічної районної адміністрації у місті Суми через отримання хабара. За інформацією єдиного веб-порталу використання публічних коштів «Є-дата», торік департамент інфраструктури міста Суми перерахував на рахунки підприємства «Респектстрой» майже 1 мільйон 900 тисяч гривень. Загальна вартість робіт у сквері понад 1 мільйон 200 тисяч гривень.
Та територія, яка була, її трудно було назвати сквером, там було декілька встановлено лавочок, тротуарних доріжок там не було, і озеленення там практично теж було воно таке, було, росла трава і більше нічого. Тому ми прийняли рішення зробити там дійсно сквер, який облагородить цю територію. Там будуть прокладені пішохідні дорожки, згідно проєкту буде встановлено лавочки.
Реконструкцію цього скверу, за інформацією директора департаменту інфраструктури, мають завершити за 2 місяці. Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Коментувати, на якому етапі реконструкція, директор «Респект Строй» відмовився, послався на те, що не є публічною особою та соромиться. Оновлює центральну частину Сум ця компанія не вперше. У 2013 році «Респект Строй» разом із підприємством «Шаїмстрой» працювала у сквері імені Харитоненка. На це пішло 957 тисяч гривень. Окрім того, Максим Ляхов є директором іще одного підприємства ТОВ «Майстер комфорту». І у 2012 році фірма Ляхова, за інформацією сайту «Наші гроші», отримала від управління житлової політики, комунального господарства і благоустрою міськради підряд на ремонт вуличної мережі на суму понад 15 мільйонів гривень.